Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. Сьогодні, друзі, наша проповідь називається «Сліди життя». Кожен із нас залишає слід. Зараз я хочу звернутися до дітей. Буває у вас таке, що ви думаєте, для чого мені оце вчити? Нащо мені ця алгебра? Нащо мені ця фізика? Були у вас такі думки? Хочу розповісти одну історію. Хто знає Бена Карсона? Це нейрохірург. Знаєте, його життя спочатку було непростим. Бен народився в бідній сім'ї. Чоловік дуже рано залишив свою дружину з двома дітьми. Мама не вміла читати. Але вона цього не говорила дітям. Але вона дуже хотіла, щоб діти вони були розвинуті, тобто, щоб вони здобували освіту, щоб вони вміли писати, вміли читати, щоб були хорошими людьми в суспільстві. Що мама зробила? Мама каже, появляється нове правило. Три передачі можете дивитися в тиждень по телевізору. От уявіть, що батьки заборонили вам телефон і дали можливість тільки три години в тиждень. Витримали би таке? Мама каже, три передачі в тиждень і все. А в вільний час ви йдете в бібліотеку і там навчаєтесь. Там читаєте. Коли вони почали читати, вони почали більше розвиватися, краще вчитися в школі, краще писати. Поступив в вищий навчальний заклад, зрозумів, ким він хоче далі бути. І потім, коли він читав е, класичну е, літературу про музику, про класичну музику, е, деякий такий е, нюанс хочу сказати. Е, чорношкірі не люблять таку музику. І він собі задавав питання, для чого мені оце читати? Але що відбулося далі? Коли він поступив вже в вищий навчальний заклад, а там потім був відбір ще вищий заклад, і тільки було два місця. І коли він спілкувався з деканом, самим головним, то виявляється, що він також любить класичну музику. Це дуже сильно посприяло тому, що вони могли розговоритися. І цей декан, він був здивований, що чорношкірий любить таку тему. І це повпливало, що вони його взяли.
І сьогодні він е, нейрохірург. Він першим, хто в світі е, роз'єднав сіамських близнюків. Ось чому нам сьогодні потрібно вчитися. Сьогодні можуть задавати вчителі якісь такі предмети нецікаві, можуть книги якісь задавати. Але якщо Бог сприяє цьому, то краще вчитися, тому що Бог щось має на меті в майбутньому. А тепер хочу звернутися до старших, хто прожив вже тридцять років, сорок років, п'ятдесят. От, озираючись назад, ви задоволені своїми слідами, те, що ви досягли, як ви прожили, який слід залишили? Задоволені цим? Якщо ні, то сьогодні прийшов час змінити. Знаєте, як дуже часто говорять, ну, молодь вперед, а ми вже старші, нам уже нічого не треба. Но Біблія, вона говорить, що навчатися можуть всі, поки ми живемо. Знаєте, Елена Уайт описувала таку цікаву історію про Іоанна, деталь. Взагалі Бог на острів Патмос Іоанна допустив, щоб його туди відправили, коли він вже був в похилому віці, тобто вже старший. І вона пише таку деталь. Він в старому віці зробив більше, ніж за все своє життя. Оцю головну місію він виконав тоді. Тому, коли сьогодні є заклик навчатися, залишати слід, то це не тільки для дітей молодих, а для всіх людей. Скажіть, будь ласка, а Ісус задоволений нашим життям? Це важливе питання. Тому що Ісус хоче, щоб ми залишали хороший слід, щоб мали хороший вплив, щоб про нас добре говорили, щоб ми ім'я Його прославляли. Взагалі, третя заповідь «Не призивай імення Господа надаремно» говорить ще глибше «Не носи Його надаремно». Ось сьогодні тема наша – сліди життя. Взагалі, що таке слід? І де його можна залишити? Слід – це відбиток. Відбиток людини, та тварина може поставити слід, і там автомобіль, який там затормозив швидко, може залишити слід. Тобто це те, що залишилось після когось. Ось, де можна залишити слід? І є декілька фактів. Слід можна залишити на землі, буквально на землі. Ну, наприклад, пройшов дощ, ви пройшлися, і за вами залишився слід. Якщо випав сніг, ви пройшлися першими, і ви залишили слід. Тобто на землі можна залишити слід. Одну історію розказала мені колись дівчина, що її дідусь чи прадідусь, я вже не пам'ятаю, хотів нелегально попасти в Польщу, пройти через границю нелегально. І це була зима. І знаєте, як він використав яку хитрість? Він ішов назад. Задом так.
І коли шукали, якби, хто це зробив, то вони, коли ти йдеш назад, то таке відчуття, що ти не йшов з України в Польщу, а навпаки повертався. Ось. Ну, такий слід. Скажіть, будь ласка, діти, це хороший слід? Хитрість – хороший слід? Ні, не хороший слід. Ось, тому так робити не можна. Е, знаєте, слід можна ще поставити на предметах руками. Е, художник, якось в них так виходить гарно малювати, гарно перекладати ту свою думку е, на папері, на полотні, малюючи гарні картини. Залишають слід. І ще можна поставити слід на серці словами і поведінкою. Яків пише, що язик, ну це як вогонь. Ось, і він поєднує це і говорить, словом можна поставити слід хороший, а можна причинити біль. Колосянам третій розділ, восьмий вірш, автор говорить такі слова. Тепер же відкиньте ви оце гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного. Знаєте, сьогодні війни дуже часто відбуваються через те, що люди не домовились, сказали якесь слово, бійки, сварки. І за чого відбуваються? І за слів, і за емоцій. Мені сказали щось неприємне. Ось. Ми можемо словами поставити також слід. Він може бути добрий, мати хороші наслідки, а він може мати і негативні наслідки. Хто знає, що таке дактилоскопія? Дактилоскопія, знаєте, це область криміналістики за допомогою узорів на руках. Дактилоскопію використовують в криміналістиці, коли, наприклад, порушник залишив якийсь слід і відпечатки от тут на пальцях є узор. І за допомогою цього, цього методу знаходять злочинця. Також залишає певний слід. Знаєте, можливо, ви бачили ще таку деталь цікаву. Якщо ви, можливо, дивилися ролики, як поліцейський, особливо в Америці, зупиняє машину, то ви можете замітити таку деталь. Він буде ззаді проходити і рукою доторкнеться до фари або до капоту заднього. Для чого він це робить? Це такий старий, стара така практика, що він себе цим захищає. Наприклад, щоб потім доказати, що він дійсно зупинив цю машину, то якраз оці відбиток пальців будуть на машині. Знаєте, є різні сліди. Но ми всі хочемо мати хороший слід. Знаєте, кожна людина має величезний вплив на місце, ось, на район, на країну, а може навіть і вплив на, на цілий, цілу планету. Як це відбувається? Якщо немає хоча б однієї людини, От уявіть, ви зустрічаєте людину. Зараз цей час ви витрачаєте на спілкування. Якщо цієї людини ніколи немає, то в даний час ви щось робите інше, а може спілкуєтесь з іншою людиною, і ця людина впливає на іншу людину. Ось. І цей вплив, він тянеться, тянеться і має колосальний вплив, якщо тако би побачити всі зв'язки. І от ви уявляєте, от одна людина, яка живе тут на землі, за все своє життя, з кількома людьми вона перезнайомиться. Давайте уявимо іншу ситуацію. От я візьму вже приклад себе. Коли ми разом з Дашою зустрічалися, Бог дав нам можливість пізнати волю, і ми одружились. Ну, а от уявіть, якби от я сказав би, от не хочу. Ну, в мене було право на це? Було право. От я міг би інший вибір зробити. А от тепер дивіться, якби я зробив би інший вибір, життя просто міняється абсолютно. Взагалі ж найкраща школа – це сім'я. Там найбільше ми виховуємося. Там найбільше ми шліфуємо свій характер. Вчимося служити ближньому, а не думати про себе. Думати, що біля тебе є половинка, яку потрібно переживати, думати, спілкуватися разом, молитися разом. І от уявіть, якби цього не було. То Даша була би взагалі отам вдома, інша, інший час. А якщо б я не був би одружений, можливо, мене сюди взагалі не направили, бо холостяка, можливо, десь направили би там, де багато дівчат, щоб женився на, на, нарешті вже. Тобто, оцей вибір, це має колосальний вплив на твоє життя. Якщо ми би не були разом, Бог дав би інших людей, інші люди, інший вплив. І в результаті через десять років це абсолютно інша людина. Як дуже сьогодні важливо при виборі запитувати в Бога, який у нього план. Тому що Він дивиться наперед, Він знає, як краще. Звичайно, коли ми помиляємося, Бог вміє ці помилки робити на добро. Коли ми молимося, коли ми довіряємо. Знаєте, я дуже часто переживав такі ситуації, можливо, ви, молодь, теж переживали такі ситуації, коли, наприклад, ви маєте якісь надії на людину, а ця людина не захотіла з вами бути. І ви переживаєте, думаєте, Боже, чому так? У мене були такі ситуації в житті. І деяких ситуацій Бог уже показав, чому Бог не дав мені е, бути разом. Деякі із дівчат, які я раніше спілкувався, знайомився, хтось із них залишили церкву. А я колись мав якусь певну надію на якісь відносини.
Хтось уже розвівся навіть, і вже подвійний шлюб. І я сьогодні, дивлячись на це, коли я задавав Богу питання, чому, то Бог каже, ось тобі відповідь. Коли ми вибираємо людину собі для життя, це великий-великий потім вплив на майбутнє. Добре, давайте тепер звузимо ситуацію, і тепер це буде стосуватися кожного. Візьмемо один день, тут і зараз. І на цьому можна було би більше е, поговорити, тому що тут і зараз міняється наше життя. Зараз або ви сидите в телефоні і там думаєте про щось інше, або в думками, як би заробити завтра чим побільше грошей, або ви сприймаєте те, що хоче сьогодні вам сказати Господь. І сьогодні один день, він определяє наше майбутнє. І перед вами двадцять чотири години. І давайте уявимо дві картини, дві ілюстрації, дві людини. Одна людина встала, швиденько поїла на роботу, хтось бізнесом займається, і в рутину, і так прожила цілий день. Друга людина встала, умилась, почитала Слово Боже, зупинилась, попросила Божого благословіння, провела час з Богом. Однаково в одних час. Потім наступає криза. І от в час кризи, чи війна, чи голод, чи пандемія, ці дві людини будуть абсолютно по-іншому реагувати. Людина, яка привикла постійно тільки концентрувати увагу на земному, то в час кризи вона захоче це зберегти. І знаєте, коли почалася війна, то це було дуже от наглядно видно, як люди бігли бігом в магазин, треба було б закупитися. Черги, пам'ятаю, як я їхав в Тячів, зупинив одну людину, і він мене підвозив до Тячева, то перед Тячевом є така заправка Б Р С М, хто знає. Ось, то там черга була аж до Бедевлі, от звідти. І він мені розказує, знаєте, от чого люди так переживають? Ну що вони, ну зараз візьмуть там сто-двісті літрів куплять, куди вони будуть їхати, якщо кордони закриті? Ну мене вразила одна думка, його реакція. Він повністю спокійний. Їде на машині, як будто війни немає. Ви знаєте, мене це наскільки вразило, я думаю, ну звідки така, така спокій? Але от дивіться, в часи кризи, якщо людина тільки концентрувалась на земному, в часи кризи вона буде бігти, щоб це зберегти. Людина, яка навчилася шукати Бога в часи кризи, вона буде шукати Бога.
Тому що вона так навчилася. Сьогодні ми вчимося читати Слово Боже. Сьогодні ми вчимося йому довіряти. І коли наступає, наступають труднощі, нам потім легко з Богом, тому що ми так навчились. Тепер я хочу показати декілька ілюстрацій з Біблії. От давайте першу ілюстрацію – Адам і Єва. Як один неправильний вчинок залишив слід, і сьогодні земля проклята війнами, насиллям, голодом, пандемією. Один лише неправильний вчинок. Ви уявіть собі. Здавалося би собі, просто зірвати плід. Но проблема була глибша, не в самому дереві, проблема була в непослуху. І от дивіться, один неправильний вчинок. І сьогодні ми маємо такі проблеми. Давайте подивимося на історію Йосипа. Коли брати його продали в рабство туди, в Єгипет, то через деякий час він уже там при домі Потіфара, ось вже доріс до такого рівня, не просто там раб десь щось, картошку чистить або воду подає, а в домі Потіфара там прислуговує, повністю завідує всіма справами. І от дайте відповідь на одне питання. Чому Йосип мав успіх? Був з Богом. Хочу прочитати одну цитату. Помітні успіхи та вдача, з якою закінчувалася кожна справа, доручена Йосипові, не були результатом якогось чуда. Його працьовитість, дбайливість, енергійність завершувалась божественним благословенням. Йосип пояснював свої успіхи Божою милістю, і навіть його господар, ідолопоклонник, вважав, що в цьому приховується таємниця його нечуваного процвітання. Однак без наполегливих цілеспрямованих зусиль неможливо досягнути успіху. А тепер наступний момент. У нього було велике випробування. Жінка Потіфара хотіла схилити його до беззаконня. Чому Йосип не піддався спокусі? В юні роки, так, пройшов школу, навчався, батько показував про Бога. І Йосип в юні роки, з дванадцяти, можливо, до п'ятнадцяти років, поклав собі на серце не осквернитися, берегти в чистоті свою, своє тіло. І остання історія, яку я хочу сьогодні в Біблії показати вам, е, біблійних героїв, це Яків. Яків, це, знаєте, він прожив таке життя, е, ну, непросте. А непросте, тому що він зробив неправильний слід. Колись в ізраїльському народі була така практика е, благословляти перворідного. І це дуже цінувалося. І що відбувається? А відбувається, що мама намовила його Щоб він обманним шляхом. І Яків погоджується. І після цього неправильного кроку. От уявіть, яке тепер було життя. В двадцять років десь, в юні роки, він втікає з дому. Мама померла, він її ніколи не побачив. Він дуже гірко плакав потім після цього, коли він почув, що мама померла. Постійно переживає і боїться, бо Ісав хоче його вбити. Потім він попадає до Лавана, дядька свого, і там працює. Лаван хитрий, ось, він працює багато, але Лаван платить дуже мало. Яків влюбляється в Рахіль. А потім, уже коли час пройшов, він сім років попрацював, уже якби він готовий створити сім'ю. Ось, ну вони навіть, він навіть не підозрює, що Лія разом з своїм батьком Лаваном задумали таке от, підсунути іншу дружину. Це ж треба так, розумієте, такого, ну, ілюстрації такої, напевно, ніколи не було. І от він прикидається і розуміє, що він одружений уже не на тій, тому що коли вони разом вже були на ложі, тобто це означало, що все, тобто сім'я, і вони мають бути разом. А Яків любить Рахіль, і тепер він сім років працює за Рахіль, і він поступає вже проти волі Божої, він бере собі другу жінку, а вже так не можна було. І тепер друга жінка, от він її отримав, дві жінки. Хіба це щастя? Цю любить більше, цю менше, це рівнує, то він більше обнімає, більше компліментів, більше проводить часу. А от якось так на диво, а в цієї більше нелюбимої дітей появляється. Кого буде, потім появляється в Рахіль дитина, ось, появляється Йосип. Ось. Кого більше буде Яків любити? Від любимої чи не від любимої? Звичайно, що від любимої. І він більше пестить Йосипа, він е, все йому готовий дати. А брати що? А брати завідують, знов сварки. Потім брати продають Йосипа в, раб, в рабство. І батько, зверніть увагу, дізнається правду тільки уже, коли він уже старенький. От уявіть, все життя живучи в обмані, тому що сам колись обманив і зробив неправильний вчинок. А зараз хотів би тепер поговорити про Ісуса. Який Ісус зробив слід для нас? Для того, щоб вирішити проблему гріха, там на небі вирішується, щоб Ісус Христос прийшов на нашу землю і помер за грішника. От скажіть, будь ласка, яке би було би життя, якби не було Ісуса? Ви колись думали про це?
Ісус Христос, якби не був би, не було би надії на вічне життя. Уявляєте, який слід залишив Ісус Христос? Які його були діла? Хочу прочитати лише одну цитату. Старі, засмучені та обтяжені гріхами люди, діти з їхніми невинними забавами, маленькі звірята, мешканці гаїв, терплячі в'ючні тварини, всі ставали щасливими від Його присутності. Ось такий вплив і слід залишав Ісус Христос. Біля Нього були всі щасливі, тому що Він, Його погляд, Його слова, все це залишали добрий слід. В Матвія двадцять восьмому розділі написано, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповім, і далі говорить, і ото я перебуваю з вами повсякденно аж до кінця віку. Біблія сьогодні нам відкриває, що Ісус піклується про нас. Він кожного веде до вічності. Він кожного хоче побудити, прийняти, зробити правильний вибір у своєму житті. Сьогодні це заклик для нас – почати шукати Ісуса, почати Йому довіряти. Я люблю дивитися фанта- фантастичні фільми, особливо про час. Ці фільми побудовані на те, що людина хотіла би змінити щось в минулому, але вона це не може змінити. Ми можемо тільки змінити майбутнє, минуле не можемо. І знаєте, яка перевага, друзі, бути з Ісусом? Ісус знає майбутнє. Він знає наше минуле і знає теперішнє. І Він готовий провести нас таким шляхом, який буде кращий для нас. Якби ми побачили цей план, ми би свої плани відкинули і вибрали його. Тому що цей план найкращий. Він веде до вічності. Бог сьогодні закликає нас досліджувати Слово Боже, щоби не робити ті помилки, які робив Яків, які робив Лот, які зробив Адам, а поступати, як поступав Іов, яка була віра у Авраама, щоби знати, які були принципи у Йосипа, і сьогодні мати ті самі принципи, щоби берегти своє тіло в чистоті. Бог сьогодні нас закликає жити, як жив Ісус, і це приведе нас до вічності.